Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про об'єкт 780. 10 level, совок, важкий танк, і це у нас апаратурка за конструкторське бюро. А також, крім усього, це черговий носій гармати 130-го калібру, яка чомусь знову має альфу вищу, аніж Йосип VII. Ну і, в принципі, про це ми також, можливо, обмовимося одним слівцем протягом цього гайду. А починаємо, як завжди, з наборів обладнання. Це у нас загартування, це у нас турбінка і це у нас досилач. На відміну від його побратима під назвою Об'єкт 452К, цьому танку, в принципі, стабілізатор в другу збірку навіть не потрібен, тому якщо захочете, вже краще поставте собі щось більш корисне. Ну і крім усього, коли я говорю загартування турбіна, то апріорі мається на увазі, що ви можете розглянути для цього танка або для будь-якого іншого танка варіанти експериментального обладнання, які виконують ту саму функцію, тобто дають вам більше ХП і дають вам більше <clears throat> швидкості відповідно. От, польова модернізація в польовій. В першому беремо перше, в другому зведення, в третьому мінус арта, в четвертому плюс кілометр вперед, і в останньому можна взяти перше або не брати нічого. І в спеціальній комірці обираємо рухливість, тому що поставимо зараз сюди турбінку. Зрозуміло? Зрозуміло. Екіпаж. Він у вас зараз на екрані, це у нас три людини. Екіпаж певною мірою не класичний, не стандартний. От, командир виконує роль радиста, а навідник виконує роль зарядника. Ну і при цьому механік-водій сам по собі без додаткової спеціальності. Подивилися, вивчили. Переходимо до схеми бронювання даного, власне кажучи, апарата. А ще один нюанс, до речі, по екіпажу. Можете з зарядником погратися, там поставити собі якісь перки, знову ж таки, не класичні. Може це бути і ближній бій, і швидкість польоту, і там банально пробиття, і альфа-страйк, нижній поріг мінус 2 і так далі. От, все, бронювання. Отакий він танк. Ну і починаємо, очевидь, з НЛД. НЛД у нас 145 номінал, 265 там плюс-мінус наведена броня для бронебійного, само собою, <clears throat> снаряда. Для підкалібра буде десь там міліметрів на 20 більше, да, там воно 286, 6, і для, само собою, кумулятива буде ще більше, там уже буде 300 плюс. Це нормальне, хороше НЛД, не ультимативне, не найкраще, але нормальне. Вісімки вас не пробиватимуть навіть коли ви стоїте прямо, ну, само собою, на базових снарядах, і, само собою, більшість вісімок за деякими винятками, само собою, сюди можна буде пробити. От, дев'ятки там і десятки при передовороті також уже не завжди проб'ють, ну і, в принципі, це, знову ж таки, нормальне, хороше НЛД. ВЛД, суцільна 100 мм пластина, в ній там десь так плюс-мінус 250 плюс міліметрів броні знизу, і там, само собою, ще більше зверху. І також, крім усього, це слово рикошет для бронебійного і підкаліберного снарядів. Ну а для кумулятива це буде просто хороша наведена броня, і знову ж таки у нас є кути, тому що 340 броні для кумулятива це не прям ультимативно. Але ми стали від своїх кутів, які у нас мінус 7, а не там мінус 5 чи мінус 6, як у більшості совків. І вибачте мене, це ВЛД вже, в принципі, стає максимально і абсолютно взагалі непрошибаєме для будь-якого снаряда в цій грі.
От, якось так. Вилиці. З лобової проєкції вони працюють, там 145 номінал, 500 плюс наведеної броні. Але, очевидь, тільки ви там трошки довернули, їх уже мають шанси пробивати танки, зокрема 10 левела. Для вісімок це все ще не найкраща зона, яку можна вицілювати, ну, але, само собою, навіть цей танк сам себе з далеко не найкращим пробиттям на спеціальному снаряді зможе сюди прошибати, ну, можливо, не прям кожен раз, але 2 із 3 гарантовано. З цим розібралися. Бортова проєкція. Власне кажучи, у нас борт 100, 100, а нижній також там, де він там є, господи, 100 мм, ну і вилиця, в принципі, 145, а під вилицею у нас 140 мм броні. От, ну, в чому суть? В тому, що, дивіться, чисто, що називається, по документах, ми можемо поставити ромб і танкувати за рахунок рикошета бебехи і подколи, а також за рахунок наведеної броні кумулятивні снаряди. Але є нюанс. Це вилиця, про яку ми з вами щойно були говорили. Вона підставляється, в ній стає менше броні, вона втрачає наведену броню, і, вочевидь, вона стає вразливою зоною. Крім всього цього, в танка є надгусенична полиця, в якій у нас там, власне кажучи, о, де вона, господи, є? Отут 30 мм, а ось тут 50. Ну, само собою, 50 це все, що вище 150, а все, що 30, це вище 90 мм калібром, пробиватиме вас сюди за правилом. Тому танкування бортом, на жаль, не наша сильна сторона, хоча багато в чому і багато в яких боях потреба така, будемо відверті, виникає. Ну і це один з елементів балансу даного танка. Лобова проєкція башти. Справа зліва від гармати в межах 300, ну а само собою, як і в більшості, зокрема радянських танків, все, що вище, все, що лівіше, все, що правіше, якщо ми говоримо про цю сторону, іде або в рикошет, або просто в скос з наведеною броньою. Ну і, в принципі, вразливою лишається тільки оця ось зона прям праворуч, ліворуч від гармати, і там трошки вище, воно ще 300 мм зберігається, і трошки нижче також зберігається 300 мм. Коли стаємо від своїх кутів, то оцей ось заман під баштою, в принципі, можна пробивати, само собою, да, там якісь воно, зони, якісь пікселі, ну але ж в нього ще треба влучити, треба, щоб у вас залетіло ідеально в цю зону, ну і як наслідок, і як очевидно, я думаю, все, що полетить там правіше, вище або нижче в ВЛД, вас сюди не проб'є. От, тому башта класна, башта крута, фактично, ну, майже ультимативна, за винятком деяких вразливих зон, до яких ми зараз ще дійдемо. Маска гармати. Там в цілому все гаразд, все добре, там є, по-моєму, воно якийсь піксель, да, 250, але в усьому іншому це там скосики, рикошетики, банально номінальна броня, наведена броня, ну і запитань по масці, само собою, не виникає. Не леопард, <laughs> так би мовити. А потім по лючках. У нас є три лючка, один лючок 260, другий лючок 260, там в межах 320 наведеної броні для бебехи, де подкол, по ідеї, буде трошечки більше, там, ну, да, 330, ну і само собою для кумулятива там буде ще більше, там 340 взагалі міліметрів броні. А зверху там воно є зона, її можна пробити, оцього саме, виходить, лівого лючка, ну типу він правий, але коли ми дивимося на нього ось так, він лівий. Її можна пробити, але ця зона маленька, як ви розумієте, ну і як наслідок у нас лишається один очевидний варіант. Це центральний лючок, в якому у нас 100 мм броні, 200 наведеної, ну і вочевидь, навіть танки 8 левела вас в нього проб'ють, достатньо просто влучити. Дах башти 50, правило трьох калібрів порахуєте самі.
От, що називається, якось так. Підсумовуючи по бронюванню, що можна про нього сказати? Це доволі міцний танк з нормальним НЛД, з дуже хорошим ВЛД. Ну, до речі, воно в клінчі пробивається, само собою, да, тому що наведеної броні как би багато, але при цьому номінальної малувато. Але, само собою, ну, в зоні клінча більшість танків ВЛД пробивається. Там за деякими винятками, ясне діло, але ви розумієте, про що я. От, і ох ти, який цікавий сетап. Один важкий танк, прикольно, а у нас два чомусь. Ну, але гра в балансі. Так от, про що я говорю? Про те, що у нас нормальне НЛД, у нас дуже хороше ВЛД, у нас хороші вилиці, коли ми стоїмо до супротивника лобом, але вони стають поганими, коли ми довертаємося трошки ромбом. І, само собою, борт як такий нормальний, але через вилиці танкування бортом, ну, фактично майже всюди, майже проти будь-якого супротивника, крім там якогось восьмого левела, виключене. Це перша башта, ну, в цілому питань по ній взагалі немає, є вразлива зона, яка виступає балансувальним фактором, а саме лючок, бо, типу, два інших лючка, вони фактично майже невразливі, якщо так подумати, їх можна пробити, але ж, ну, вочевидь, це набагато важче зробити, аніж лючок центральний. Ну і в цілому, знову ж таки, башта прямо таки моя повага. І питань нарікань до неї, знову ж таки, немає. По рухливості, це у нас 45 вперед і 15 назад з турбінкою. Перепрошую, без турбінки. З турбінкою буде трошки більше, само собою, плюс 5 вперед і плюс 3 назад, відповідно. Він їх набирає в цілому, він їх поїде, ну, але не прямо щоб сходу. Типу, там 40 км він набере сходу, да, але там максималку донабрати йому треба буде трошки часу, отак буде правильніше говорити. І в цілому для важкого танка з такою броньою, ну, питань нарікань немає, це нормальна швидкість, нормальна рухливість, він з нею всюди встигає, він з нею доїжджає, ну і, в принципі, знову ж таки, як я сказав, ніяких питань до цього параметра немає, ну і, в принципі, <laughs> я думаю, логічно, що й бути не може. Так, пробуємо падати вниз, тому що у нас респаун з цієї сторони сильніший, да? Який там цікавий об'єкт 140, ми кидаємо тичку, навіть попадаємо її, але при цьому не пробиваємо, ну бо тому що кинули вертуху аби куди, щоб просто було. Так. Зараз про все інше поговоримо, але при цьому треба спершу начекати танк, якого там не видно, само собою, ну бо мільярд кущів, типу, оцей ось кущ спереду закриває нам оту кімпу. О, полетіло і прилетіло, власне кажучи, як логічно, як наслідок. Так от, по рухливості в нього все гаразд, знову ж таки, пам'ятаємо, що це важкий, а не середній танк, при тому, що якраз таки рухливість в нього, ну, скоріше від середнього танка, будемо відверті. І вона хороша, вона якісна, питань нарікань, знову ж таки, немає. Я ризикну, там ззаду стоїть танк в кімпі, само собою, але не треба ризикувати, тому що інакше не буде дамага, правильно? Правильно. Треба допомогти 277, тому що на нього поїхали коршуни. От, упоролися чисто. І в нього немає нормальних кутів, щоб їм протистояти. Якби в них теж не сильно багато кутів. Я дурачок, тому що я думав, що він зараз закриє. Я думав, що він зараз все закриє, але в висновку він не закрив, і я поспішив з пострілом. Чел йому долбить зумисне в каток, бо я стріляв якби не зумисне, я випадково так влучив, да? А от він йому долбить в каток зумисне. Чого в мене? Не чіпай мене. А чого ти мене долбиш? На хіба? З якою метою? До речі, ще в танка такий нюанс, в нього ж... Боже, ніхіра не видно. В нього ж корпус посаджений дуже високо над катками, да? І часто, коли вам стріляють саме в каток, ну, типу, через каток намагаються прострелити з дамагом, то супротивник може вам банально банально влучити в каток без дамага. Ну, бо чому? Правильно, тому що дуже висока посадка корпуса, ось як ви бачите, да? Так, дасть мені тичку по-любому. Мансуємо, танкуємо. О, так, от, да, до речі, те, про що я говорив, що, само собою, загартування Т3 може розглядатися як хороший варіант, бо в танках цього доволі часто вилітає боєукладка. Вона розташована в оцих ось якраз вилицях, да? Ну і само собою в цій вилиці, через причини, які ми з вами вже проговорили, саме конкретно в цю зону, в цій вилиці його й деруть, як наслідок, да? Бо, типу, інші зони лишаються доволі добре заброньованими для супротивника. Так от, ми про все поговорили, ні, не про все, про гармату. Калібр 130, альфа 530 одиниць. Чому 530, а не 490? Ну, що називається, поставте це запитання Йосипу Сьомому. От, і в принципі, я думаю, він вам зі сльозами на очах відповість на нього. Так він там дуже добре стоїть, але він вже відстрілявся, а я дав задній хід, він мене зараз поймає в противоход, тому що я не встигну звестись і дати йому тичку, кидаємо тичку, закидаємо з катком, ще навіть з підпалом. Класно, круто, прикольно. Ну, в принципі, пощастило, пощастило. Що ще додати? Так, як ти там стоїш, господи? Ну, щось таке дивне робить, боже, таке дивне ісполняє чел. Давай, задній хід. Ну, я, мабуть, не встигну, да, в мене реакції забракне. Ні, не забракло, боже, ідеальний шот. І він ідеально полетів, як і має летіти будь-який шот у цій грі, тому що тільки тоді це буде гра про скіл. От так от ти робиш, молодець, сильний гравець, само собою. Стоячи на базі, за 0 метрів од неї проїхавши, долбить танк, який проїхав весь фланг. Ну, це, що називається, вони вміють робити. Все інше, на жаль, вони робити не вміють, але ми цей нюанс, само собою, опускаємо з виду. Ну, принаймні ви його опускаєте. От, бо для вас це не важливо. А для мене це все ж таки деяке значення має. Допушувати фланг ми, само собою, не зможемо. От, тому пробуємо <clears throat> ретіруватися. Ух ти. Пробуємо звідси ретіруватися і нам бракує кутів. А, який фарш. Кидаємо тичку, підпала не даємо, СТБ чому ти врізається в мене, якщо ти можеш виїхати з будь-якої позиції, бо в тебе є гідропідвіска і кути нормальні. Але він вирішує врізатися саме в мене чомусь. Чому так? Невідомо. А може відомо, але ми просто не хочемо цього помічати. І ми ігноруємо даний факт. Там десь проїхав танк, я бачив, що на дерево повалилося ось ось тут. І, скоріше за все, назад ми вже не вернемося, але дуже сильно хотілося б, тому що саме там зараз буде весь дамаг. Ну і як мінімум хотілося б триматися <clears throat> поближче до наших, перепрошую, <clears throat> союзників. От. Не з метою, щоб вони нас засейвили, а з метою, щоб їх розміняти. Так, там танк виїжджає, підставляється, але при цьому його не видно нормально. Тому поїхали ми вперед. І заряджу я зараз фугас, з якою метою? Тому що я зараз буду їхати на ходу, на повному. А ззаду десь катається. Ооо, Каро. Я не встигаю. Тихо. І він заїхав, боже, ну я дурачок, да, я дуже довго думав. Там катався Каро, і чому я зарядив фугас? Тому що він зараз би міг проїжджати, я міг би кинути йому просто тичку на абум, і якби я раптом влучив, я б його добив би. Я ж, ви знаєте, здебільшого броню поважаю в цій грі і не ставлюся до неї як до того, що можна просто роздолбить фугасом. От, але в цій конкретній ситуації, коли я просто поняла, від'їжджав би вже назад, то чому б і ні? Просто на ходу на якусь тичку на абум закинуть.
Як на мене, було б цілком цікавою і пристойною ідеєю. Так от, да, по гарматі. Чел умирає. Повезло, не вмер. Не знаю як, але не вмер. Пробиття на базовому у нас 267, це ББХ, нормально, питань не виникає. Польот 1130, це хороший польот для ББХ, само собою. Під калібр спеціальний снаряд пробиває 311 мм, летить майже 1500 метрів на секунду. Це, власне кажучи, пробиття не найкраще, воно навіть поганеньке, якщо бути до кінця відвертими. От, але польот загалом це компенсує, плюс, знову ж таки, у нас танк ближнього бою, і для ближнього бою вам цього цілком буде достатньо. Цього пробиття. Да, десь, знову ж таки, там якусь сотку в лоб башти долбить, передовернутий, зокрема, не завжди вдасться, але, як я сказав, це буде скоріше виняток, коли вам прям буде сильно-сильно бракувати цього пробиття, а от ситуації, коли вам його не бракуватиме, таких ситуацій буде, само собою, набагато-набагато більше. Це погано, я не заряджений, мене бачат зараз буде драть, а може не буде драть, мені треба взагалі добувати бачата, але, вочевидь, я буду давати того, в кого зможу давати, тому що, ну, типу, як би, да. Не буду ремонтуватися, не бачу в цьому ніякого сенсу, да, в принципі, у 13105 двічі проходить альфа вище середнього, ну, але це вже нюанси. Да, так от, по гарматі. Кути вниз у нас мінус 7, це нормально, це мінімальний рівень комфорту, це краще, ніж в багатьох совків, аніж в більшості совків, якщо бути навіть більш відвертими. От, ну і що, з цим можна грати? Да, цього не завжди вистачає, само собою, і в цьому бою у вас були приклади того, як мені цього не вистачало. Але це краще, ніж мінус 5, будемо відверті. Плюс стабілізація, вона хороша. Навіть без стабілізатора вона хороша, не терпіма, а саме хороша стабілізація, тобто, ну, питань нарікань до неї не виникає. І зведення доволі швидке. 1.71 для такого дрина з хорошою стабілізацією — це нормальна історія. Ви нормально стабілізовані і при цьому ще й швидко зводитеся. А що може бути краще? 5100 в першому бою, 3 фрага, 6 критів, 1500 плюс блока і 515 асіста. Це у нас топ-1 по команді. Ну і в принципі, чого, поїхали в другий бій. Так от, завершуючи думку по гарматі. У нас хороше пробиття на базовому снаряді. При цьому, ну, будемо відверті, не найкраще пробиття на снаряді спеціальному. Але достатньо. Хороша стабілізація, хороше зведення і при цьому нормальні, терпімі, мінімально комфортні кути вниз мінус 7. Все, а більше нам і не треба. Підсумовуючи загалом по танку. Це доволі міцний апарат з доволі хорошим бронюванням лобової проєкції, з певними вразливостями в бортовій проєкції за рахунок якраз таки нюансів розташування оцієї самої лобової проєкції. Чому? Тому що саме оці вилиці, да, вони з лоба танкують, а з борта вони вже не танкують. Але при цьому ми маємо хорошу башту і які-не-які кути, щоб цю башту можна було реалізовувати. Да, башта не без вразливостей, да, в ній є лючок, питань немає, але це балансна правка. Не повинно бути танка такого, як умовний там Є3, да, в якого цей лючок зашитий повністю в хлам, і все. Або, скажімо, танка як суперкінь, в якого є ультимативна башта, на якій також є лючок, але при цьому цей лючок можна гарантовано пробивати тільки кумулятивом, завдяки механіці взаємодії з бронею.
Да, і, власне кажучи, при цьому в коня є кути мінус 10. І він цей лючок фактично може навіть не показувати супротивнику. От, тому це нормальний збалансований танк. Куди в мене поїхала толпа важких танків, мені невідомо. Ну і, в принципі, якось так. Про нюанси, да, це у нас Альфа 530, яка чомусь на калібр такий самий, як в Йосипа VII, вища, ніж цього самого Йосипа VII. Чому так невідомо? Ну, точніше, відомо, але не хочеться цього визнавати. От, ну, а якщо бути максимально серйозним, то це просто банальна гонка озброєння, яка спрямована на те, щоб продати вам танк. Ну, будь-який, типу, за гроші, за реальні, там, за віртуальні, за внутрішню ігрову валюту, байдуже за яку. Це просто історія про те, щоб продати вам танк. От, ну і вочевидь, якщо танк буде слабшим за попередній якийсь, да, або який вже існує в грі, то само собою ви не захочете його собі брати, ну бо на хіба він вам. До речі, їх четверо, нас двоє, ми зараз сложимося в секунду, тому що я прям бачу, як вони їдуть вперед, я бачу, як вони агресують, як вони хочуть грати бій, на відміну від нашої команди, тому що наша команда, воно там грає отам, якби, да. Їх п'ятеро, до речі, вже, да, їх вже п'ятеро. Ми програємо цей бій зараз, ну, просто в секунду, просто так по щелчку пальця, що називається, да. Але кого ж це цікавить, правильно? Да, критозборник він страшний, звісно, в нього боєукладка просто вилітає в ноль, в хламіну, ну і, в принципі. Там два барабанчика вийшло, це доволі сумно. Вони роздірібанять зараз мого Йосипа. Я навіть йому нормально не допоможу нічим. Кидаю тичку. Баки вилітають, само собою, да, те, що я вам і говорив. Як варіант ставити сюди загартування Т3, ну, то цей варіант, само собою, доволі хороший, доволі цікавий і має право на життя. Так, тихо, не чіпай мене. Без підпала, давай. Дякую. Так, в мене ззаду є. О, є в мене прикриття ззаду, да, провіряй. <laughs> Ну, бій, само собою, патентний, як ви розумієте, да? А може і не розумієте, хто вас знає, правильно? Хто ж вас знає? Може, ви цього і не розумієте. Ну, скоріше за все, не розумієте. От, ну, але в принципі, да, все, якось так. Це було очевидно, це було передбачено з одним нюансом. У мене ззаду мав стояти Маус, який чомусь вирішив кудись втікати. А втікати з його швидкістю — це погана ідея. Знаєте чому? Тому що до нього зараз все одно приїдуть танки і все одно його уб'ють, бо в нього недостатньо швидкості, щоб втекти. Як, в принципі, і у мене, якщо так подумати. От, тому якби він стояв ззаду на розміні, ми б змогли з вами ще трошки пожити, тому що млеха не настільки сильно і агресивно виїжджала б. Але зараз у вас хороший приклад патентного бою. Загалом два боя підряд програних, я думаю, це <laughs> треба розуміти, хто в них <clears throat> грав і чому в них грали саме ці люди, які в них грали. Третій бій ніхто грати не буде. З однієї простої причини: я не хочу. Типу, все було показано в першому бою, все було розказано в першому бою. І також другий бій, ну, типу, він такий, який він є. Такий, який буде і у вас, і такий, який передбачений цією грою, тобто патентний. Ну, але це вас, знову ж таки, нікого не цікавить. Так от, завершуючи думку, це нормальний хороший танк, придатний для реалій сучасного рандому, зі своїми плюсами, зі своїми мінусами, тобто загалом збалансований, який не є ані імбою, ані кактусом. Нормальний, притомний, пристойний апарат, і знову ж таки, що головне, він метовий. Це не леопард, ну і само собою це, як ви розумієте, має найбільше і найважливіше значення в усій цій розповіді. І я також сподіваюся, ви розумієте, що жоден танк в оточенні п'яти танків, які грають з двох сторон, яких ніхто абсолютно не криє, Я думаю, <laughs> ви і без моїх переконливих коментарів зможете зробити висновок, що жоден танк, яким би сильним він не був, не зможе вижити в подібному оточенні. Все, я затикаюся, ми чекаємо завершення цього прекрасного шедеврального бою з Йосипом Сьомим, який катається по полю на неправильному фланзі, з 705-м, який катається невідомо де. Ну і, в принципі, що називається, не буду обтяжувати вас переглядом даного видива, а от мені, на жаль, доведеться його додивитися. Ну і все, зустрінемося в ангарі. Ну що ж, це було шедеврально. Більш тупого самознищення, аніж те, яке було продемонстровано щойно командою супротивника, я ще не бачив. Центуріон, в якого стоїть маскувальна сітка, який стріляє під калібрами, бо він відноситься до категорії гравців, які «Фу, голдостріл, я не буду заряджати кумулятив, щоб не рикошетити бригету». Демонструє нам чудеса, власне кажучи, виживання завдяки тому, що його не пробивають танки супротивника, невідомо як, невідомо куди. От, ну і само собою, в принципі, а чого ще можна було очікувати від бою, в якому вся команда супротивника, всі важкі танки абсолютно їдуть на правильний ключовий фланг, а в твоєму бою половина команди їде на фланг не ключовий. Колись ви зрозумієте, що таке ключовий і не ключовий фланг, але це само собою буде не в цьому столітті. 3200 дамага, 0 фрагів, 3 крита, 1800 блока, 380 асіста, це у нас топ-2 по команді. Ну і в принципі, да, по ньому видно. І в принципі, що? Підсумки по танку, да? За два бої у нас вийшло. 400 майже 50 середньої шкоди, 450 майже асіста, 1670 середнього заблокованого бронею дамага. Танк нормальний, гра лайно, не грайте в неї, на все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.